Я в тому буду і все.
Ладно. Станіслав Михайлович, прийміть найщиріші вітання в день такого пам'ятного ювілею вашого, з днем сторіччя. Дякуємо вам за ті прожиті роки, які ви прожили, і для те, що ви зробили для своєму житті. На багатьох посадах ви були. Якщо, можливо, от Зоя Іванівна знімає, то не знають, ви були директором маслозаводу нашого.
Я був директором маслозаводу 100 років.
Зараз вам розкажу.
В Заводцях 30 і тут 70.
То вам 130 років десь?
Ні.
Отак.
Розкажіть про себе трошки.
Сергій Миколаївич, візьміть, отуди ось сідайте на диван.
Що я можу про себе розказати?
Пройдіть тако навколо стола, будь ласочка.
Народився я в Заводцях, в бідній сім'ї. Батько був. Мати вмерла, мені було 4 роки, я не пам'ятаю її, не бачив. Бачив, але не пам'ятаю. Була сестра, яка за мною вхажувала. Зараз в Польщі, не знаю, чи жива, чи не жива. Вона з 10-го року. Був брат, помер 18 років. Пригнув з черешні і серце, і помер. Батько все время хворів на ноги, бо він був в австрійській армії, <clears throat> копав в робочому батальйоні, копав траншеї, окопи і тому подобне. І там його контузило, він довго лежав під землею. Ну, ще якось більш-менш лазив. Ну, я пішов в школу,
Кіноактер.
Перший клас, кінчив два четвертих. Польський четвертий клас і совєтський четвертий клас. Якраз то було так, що хто був, допустим, першим, так і оставався першим, як в 39-му році прийшли совєти. Ну, 17, ну, землі в нас було всього пів гектара, це дуже мало. Сестра вийшла заміж, мала вже своє хазяйство, ми з батьком. 17 років мене вивезли в Германію на примусові роботи. Це страхіття, страхіття. Я попав до такого фашиста, що людоєд, Карл Подлес. Як можете, то знаєте.
Випий корвалолу, пап.
Був у нього син в армії,
Корвалолу випити.
Приїжджав даже в отпуск, а там був і дочка 7 років.
Папа, хай люди сядуть, вони з роботи, хай поїдять, будь ласочка.
Так, але хай розкаже нам. А ви пам'ятаєте?
Дуже багато розказую.
Але ви пам'ятаєте, як тато вже от нас...
Так я в 45-му році, 27 січня, совєтська армія освободила город Сенсбург, там, де я був, і мене зразу призвали в армію. 10 днів учили, потім на фронт, а бої були такі страшні, німці сильно сопротивлялись. Ну, як вам сказати, батальйон сформірують 200 чоловік. За 3 дні три рази в атаку піднімуть, остається 8-10 чоловік. Мене призвали в армію, і я прослужив до 27 лютого, мене ранило. В Польщі, я не пам'ятаю тоді тих городів. Ну, до 20 травня був в армії, 45-го, а потім 6 років в армії. Був запасним, потім в учебному, 46-го року я вже командир, 2 січня я командир відділення. І так армія пройшла 8 років. Я був на должності командира відділення, помощник командира взвода. Більше КГБ мене не пускало, бо я був в Германії, вивезений. То вважалось за совєтів сперва преступник.
А скажіть, будь ласка, а як ви тут на заводі працювали? Ви тут рядишком живете, так? І тут керували тим маслозаводом?
З маслозаводу я попав в 59-му році сюди.
Папа, хай люди поїдять, будь ласочка.
За 14 років тут було 14 директорів, я 15-й.
То я проробив тут около 30 років на тім заводі. І оставалось півтора року до... Мав інвалідність другої групи і пішов на пенсію по інвалідності.
А хто вам такий торт спік? Хто вам спік такий торт?
Багато дуже, і совітую вам ходити, ходити. Я ходив по парку по півтора, два, три часа. Вірите чи ні?
Віримо. Тобто рух, здоров'я, так?
От, а парк, благодаря цьому парку я живу до сих пір. Там дуб.
Ми вам бажаємо, щоб ви жили ще дуже довго.
Сосна.
Але хочу вас запитати, хто вам такий торт спік? Слухайте, до такого торта дожити, то треба мати дуже велику Божу ласку.
Не розумію вас.
Не розумієте? Ви скажете, може.
То я заказала, але, ну, Зоя, Оксана Байдюк, кажу Зоя.
Ага, пані Оксана.
Оксана Байдючка, ага. Вона гарно пече.
А як,
так бистро не говоріть, бо я вже
старий. Дивіться, а батько, ну, він має стільки вже багато років, але ж він, бачу, пам'ять має, він все
що я знає. Ще й зір.
Він так гарно свариться,
десь 60%.
Лучше за мене.
Але ви живете разом, так? Чи разом допомагаєте?
А ви мене не знімайте, що зробила? Так, не можна мене знімати.
Виріжете, Зоя Іванівна.
Воно не виріжеться, бо це прямий ефір, і ви це дуже Нічого, добре, то нема страху.
прекрасно. Та чекайте, я без прически.
Ми вам бажаємо здоров'ячка і ще жити багато років. А зараз ми будемо ще спілкуватися, і я думаю, ви ще, певно, щось хочете сказати, Так?
Звичайно.
А ну, скажіть, пане Мирославе.
<laughs> Да.
Ну, завезли мене туди, а люди
І
Станіслав Михайлович попрацював на виробництві, яке зв'язано з певними термінами і живим продуктом. Тобто треба переробляти молоко, яке може швидко спортитися. Тому треба було вкладатися в певні терміни. І нам з Станіславом Михайловичем прийшлося працювати на сільське господарство. Був Остапчук тоді начальник управління. Це були 70-ті роки. 10 років я працював головою райпану, а тоді саме найголовніше це був план. Його величество план, так тоді говорили. І от Станіслав Михайлович
Андрій Миколайович, ідіть тако туди, во, зайдіть.
За 10 років ні разу не було такого, щоб ми викликали Станіслава Михайловича на планову комісію, що десь під загрозою зрив плана.
знімати
Ні разу не слухали на райвиконкомі. І В нього були хороші стосунки з головами колгоспів. Він ніколи на них не жалівся, і вони не жалілися ні на нього. Тому ніколи в райкомі партії, тоді Хоменко був секретарем, ніколи не піднімали таке питання про діяльність маслозаводу. Станіслав Михайлович дуже добре справлявся з цією роботою. От так що був <laughs> і на колективі спокій був, і спокій був на околицях, і в колгоспах, і відношення з райкомом, і з
Хоменко, поважаю його,
Ну, до мене було 14 директорів.
райвиконкомом. От.
Представляєте? Бєгичев був, знали, може, такого?
Чула таке прізвище в Кременці.
Да.
Угу.
То. Потім був Сущинський, ну, я не пам'ятаю, стільки було тут. Ну, а я якось сперва дуже мене прийняли, можна сказати, як. Не любляче думали, що півроку поробить і все. А я тримався і ще мене не хотіли увольняти. Я пішов по інвалідності.
Ну, папа, ну незручно, люди стоять скільки часу.
Ні, нічого.
Я ще міг
Зоя, пальто мені давайте.
Нічого, все добре.
робити.
Все добре.
Но така обстановка сложилась, бо так, об'явили, що була дурна глупость.
О, ви такі красиві.
Хто має бути директором, якщо я вмру? Не тільки я, а по всьому Совєтському Союзу. І той, що мав бути, не тільки я, а по всьому Союзу. Прямо того, що робив директором, йому ножку, як кажуть, підставляв, травив його.
Ого, бачите. Тобто лихі люди були і тоді, правда?
От я попав в таку ситуацію. Я подав заяву, ушов і увлекся лісом. Був такий робочим, робив на заводі, я його дуже вважав, він набагато старший від мене. Ознайомив мене з кременецькими лісами, я ходив по суниці, по малину, по пеньки і так далі, тому подобне. Дня не було, щоб я не був в парку годину, дві, а то й чотири.
Ви одна дочка? Чи ви?
От це мене спасло.
Я одна.
Ще я знаю, казати вам чи не казати.
Ну, подумайте.
В 52-му році, чекайте,
Папа, сядуть, їдять, і ти розкажеш.
Ні, зараз ми ще тільки завершимо про 52-й рік.
Будь ласка.
в 52-му році я робив замісником директора маслозаводу по заготовках і виконував обов'язки народного судді без юридичної освіти.
Андрій Миколайович.
Ну і я себе довів, і ще село мав уповномочене.
Так, увага.
Довів до того, що я заболів на легені. І я ліг в лікарню, мене подували 6 років праву легку. Права легка в мене засухла.
Дуже, дуже важка права легка.
Я живу на одній легені.
Слава Богу.
Ну, живу дуже, поки міг, дуже багато ходив. І зараз ходжу по хаті кругом стола, з комнати в комнату.
Парк, рядом в парку дуже багато гуляю.
Отак.
Ні, то серйозно, дуже-дуже.
То дідушка каже, що
Хочете довго жити, ходіть, не їдьте.
Ну, добре. Ми вам бажаємо, щоб ви жили довго. І ми всі хочемо жити довго і гуляли по парку.
І ще гуляли по парку.
Передавайте привіт
Давайте.
Остапчуку, Степану Омеляновичу.
Передаємо. Зразу він може навіть і бачить.
Так, я ошибку допустив, що не запросив його. Ми то зустрічалися.
Степана Омеляновича.
Він робив начальником управління, а я директором маслозаводу.
Остапчука.
Я робив служба в армії і молочна промишленість.
Кому ще передамо привіт?
Замдиректора 2 роки, а потім директором.
І ще кому хочете передати привіт?
Степан Омелянович, так. Хто там ще? Чекайте.
Остапчук.
Та я вже не запомнив, хто живий.
Остапчук.
А, Ярому.
Ярий є.
Ярий.
Ярому можемо передати привіт відразу тут.
Це єдина я людина, яка мені, як кажуть, додає роки. Навіть як з ним поговорю, то мені набагато легше.
Б'ємося за телефон.
Ну, так сложилось, що ми вже тиждень не спілкуємося.
Я не хочу кіно дивитися. А він давай йому Ярого, і все, і попробуй.
Ну, я бачу, я нікого вас не бачу.
Станіслав Михайлович, Чумакевичу привіт.
А Чумакевичу передасте ще Чумакевичу привіт?
Га?
Чумакевичу привіт передаєте?
Чумакевич.
Чумакевич є.
Да, директором
Передаю привіт Чумакевичу. Чекайте, хто ще є? Бернацький є?
Є ще.
Га?
Є, є.
О, Бернацькому передайте. Він був головою колгоспу, я директором заводу, то спілкувалися.
Зоя, ви ж всі знаєте.
До мене, я вам вже казав, було 14 директорів, а я робив тут 20 років.
Ми бажаємо.
Ти нікого не вигнав, нікого в тюрму не посадив.
Ми бажаємо вам ще прожити не один десяток літ.
А людина має жити генетично до 160 років.
Нічого, нічого.
Ну, все, тоді ми на 150-річчя ще приїдемо.
Ви у нас в громаді столітній ювіляр третій. Три столітніх ювіляри на даний час маємо в громаді. І від усієї громади бажаємо вам в такому ж самому в здоровому дусі, при хорошій пам'яті прожити ще дійсно не один рік. Ви є, от по вашій розмові, те, що ви розказуєте, у вас маєте велику історію, маєте що розказати. Це дуже добре, що є люди, яким маєте подякувати. Думаю, і вам є багато людей подякують за вашу працю, яку ви робили. Тому до цих 100 років ви заслужили дожити. Бажаємо ще відсвяткувати не один.
У мене пам'ять прекрасна. Я пам'ятаю навіть, як мене сестра вела в перший клас.
Якийсь на камері інший зовсім.
Гарний, дивіться, який.
Отак.
О, це. Привіт.
Ти піднімай, дивися на телефон, очі піднімай.
Це. Сюди дивіться, сюди дивіться, і всі вас люди побачать.
Ну, а то так десь внизу очі.
Всі люди побачать і зрозуміють, що треба багато ходити, треба бути доброю людиною.
А бритися, каже, не буду, я не хочу, каже, бритися.
І доживемо
Не дасться побритися, то
Так.
до 100 років.